На комунальному підприємстві «Олександрійський центральний ринок» продовжуються зміни. Так, вже зроблені всі зовнішні роботи у ремонті жіночої вбиральні. Повністю замінена каналізаційна система, триває ремонт всередині приміщення, розповідає директор підприємства.
Повністю змонтували абсолютно нову всю каналізаційну мережу, нові колодязі, нові люки, нові труби, зливну систему, повністю все зробили. Далі по зовнішнім роботам самої будівлі туалету, як ви бачите, вже зробили утеплення поліфасадом. Воно ще не завершене, тобто ще там треба дошпаклювати і покрасити. Це ми вже зробимо навесні, як буде нормальна температура плюсова, хлопці прийдуть, дороблять, це все покраситься, так воно не буде виглядати. Розвели повністю каналізацію, змонтували усі бачки, поставимо вже все нове, сучасне, нормальне, комфортне, гарне. Там у нас і бачки скритого монтажу, і нові чаші геную будуть. Розвели всю електрику, розвели каналізацію, розвели водопровід, труби. Все це зашпаклювали, змонтували. От сьогодні вже хлопці шту-, точніше штукатурять, повністю штукатурять, зараз висихає, нову кладемо кафельну плитку і все буде красиво.
Завершити повністю ремонт у жіночій вбиральні планується навесні наступного року. Далі у планах наведення ладу у будівлі адміністрації та облаштування зони відпочинку та велопарковки на місці колишніх торгових модулів.
На сьогодні ми монтуємо, це буде навіс, гарний, красивий, здоровий, під яким змонтуємо з обох сторін будуть лавки для людей, де можуть пенсіонери, там люди похилого віку, просто люди присісти, відпочити, там перебрати речі, тому що це базар, є така необхідність. Зробимо парковки для велосипедів, теж про це просять. І буде така нормальна, гарна зона відпочинку.
Усі ремонти, які останні три роки відбуваються на ринку, фінансуються виключно за кошти підприємства, які воно самостійно заробляє, зауважує Олександр Кіяшко.
Жодної гривні на ремонти, на модернізацію, на оснащення, на якісь матеріали, на все нам не міська рада, не обласна, не державний бюджет, ніхто нічого нам не давав. Жодних субвенцій, дотацій та допомог. Ми все заробили самостійно. Я акумулюю кошти, спостерігаю за витратами, ми економимо.
Після завершення ремонту жіночої вбиральні зміни торкнуться і чоловічої частини.